Ну це просто реально вау. Типу, пройшло буквально скільки часу? Півроку від нашого навчання, і тут ти не тільки вже себе професійно реалізував в спорті, в тренуваннях, а тут ти вже і відкриваєш власну справу.
Десь півроку, так.
Ну це реально не може не радувати. Це класно.
<laughs> Ну це так. Але якщо вже і хвалитися, друзі, то я тобі вже скажу про те, що я вже реалізував майже, вже буквально пару днів лишається до цієї реалізації.
Так. <laughs> Що буде далі, друзі? Ну що, друзі, всім привіт. Ми зараз в FitLab започатковуємо нову рубрику. Це інтерв'ю з нашими студентами. Сьогодні в нас в гостях Ярослав. Він трошки розкаже про свій взагалі досвід роботи, як він почав працювати. Він проходив у нас онлайн частину навчання, після чого він пройшов практику в залі. І зараз він успішно вже реалізовує це все на практиці. Вітаю, Ярослав. Е, і так, скажи, будь ласка, сьогодні трошки розкажи взагалі про себе, про свій шлях, е, як ти взагалі вирішив стати тренером і що тобі взагалі дало навчання на платформі FitLab крапка ю а.
Ну, перше, що було, це я почав просто працювати в школі фізруком, але ця робота більше є з дітьми. А було цікаво ще спробувати себе працювати, робота тренером взагалі, бо робота в школі це є одне, з людьми це є зовсім інакше. Почав шукати курси, знайшов школу FitLab. Е, пройшов першу теоретичну частину, яка це була онлайн, пізніше вже пішов на курси офлайн до Ігоря на навчання, закінчив їх успішно і вже почав, ясно, працювати тренером через пару днів буквально.
Скажи, будь ласка, як взагалі швидко ти після проходження навчання зміг влаштуватися на роботу?
І буквально у нас в п'ятницю з тобою завершилося навчання. Я в суботу написав до одного клубу, який є в моєму місті, домовився з ними за співбесіду, і вже починаючи з вівторка я вже був тренером в цьому, в цьому клубі.
Да, я пам'ятаю, як Ярослав мені написав, бо ми буквально в п'ятницю закінчуємо навчання, вручаємо диплом. Ми в кожну практику ми взагалі проговорюємо цей момент, з якими труднощами людина стикається після того, бо багато є такої історії, коли люди закінчують навчання, але не знають потім, як влаштуватися в зал, як проходити ці всі моменти і тягнуть дуже довгий час. І я всім час від часу там після навчання я відписую, як їхні успіхи, як проходило навчання. І я пам'ятаю, тоді ми в суботу з Ярославом списуємося, і він каже, в мене вже все класно, в мене вже пройшла співбесіда, я ще був такий дуже здивований, приємно здивований, що все так класно складається.
Ну, так.
Розкажи зараз ще трошки про свою взагалі роботу, з якими ти труднощами стикаєшся і що тебе взагалі в ній надихає?
Загалом робота мені дуже подобається, навіть дуже класно, бо це робота з людьми. Е, бо коли ти приходиш в зал, тебе приходять клієнти, як і хлопці, так і дівчата, ти починаєш з ними займатися, тренуватися, тобі кожен розказує свою історію, ти в кожного вкладаєш свою працю, яка потім дає свій результат. Пам'ятаю, у мене перші клієнти, які там вже мали свої результати схуднення, набору маси, для мене це просто було якийсь вау. Та, ясно, бувають свої складнощі, бо тому що десь колись важко на роботу доїхати, бо доїжджаєш з одного міста в друге, важко, тому що є два зали, важкі графіки з поєднанням навчанням і роботою. Але це все дрібниці, бо тому що це є дуже класна робота сама взагалі по собі тренерська.
Як взагалі навчання в FitLab та, можливо, онлайн навчання, практика допомогло тобі в подальшому при працевлаштуванні, при роботі з підопічними? Тобто, і чи взагалі воно тобі допомогло в процесі?
Навчання в FitLab взагалі було дуже класно і дуже мені допомогло, бо тому що коли почав працювати тренером, знаєш, то перше до навчання була якась така думка, що там вивчив пару вправ, пару технік, там якусь програму одну-дві, типу, і все. А ти мене навчив, що під кожного пишеться інше, всі є індивідуальні, все, ну, складається зовсім зовсім по-іншому. І це мені дуже допомагає в роботі як і тоді, так і зараз. Так само в FitLab класно, що є дуже багато курсів з нутриціології, спортивної нутриціології. Я коли почав працювати більше, ну, розвиватися в цій сфері, якраз почав проходити курс нутриціології, щоб складати своїм клієнтам харчування, його пильнувати і так далі. Е, Спортивну нутриціологію теж якраз недавно закінчив курс, отримав сертифікат і вже повністю використовую його на, на своєму досвіді.
Та, от я постійно говорю ще за те, що коли ти тільки закінчив курси, неважливо, які ти там закінчив, чи вони вже в тебе були, раніше не були, що дуже важливо постійно в подальшому рости, розвиватися і постійно навчатися. FitLab дає всі для цього можливості. Ми з Ярославом, коли закінчували навчання, ми говорили за те, що потрібно ще додатково підтягувати нутриціологію, тому щоб комплексно закривати всі потреби ваших підопічних і по харчуванні, веденні. І це буде дуже класно сприяти вашій роботі в подальшому. Також курси по стрейчингу, курси по тайпуванню. Тобто постійно рухатися, розвиватися і проходити все більше навчань. Як взагалі виглядає зараз твій тренувальний процес, твій режим і чи вдається тобі поєднувати це з основною роботою, проведенням персональних тренувань?
Ну, на рахунок моїх тренувань, у мене на тиждень виходить чотири-п'ять силових, і десь так само ще виходить і бігових, бо я ж займаюся ще бігом професійно. А на рахунок роботи, ну, та, деколи доволі важко поєднувати, треба вставати або п'ята-шоста ранку йти в зал займатися, щоб встигнути до клієнтів, або вже дуже-дуже пізно ввечері. Але загалом встигаю поєднувати.
Розкажи ще нам трошки то, як виглядає зараз твій графік і чи багато в тебе людей тренується?
Ну, зараз мій графік виглядає так, що я в залі, ну, в залі їду з самого ранку, пізніше обіду я працюю в школі фізруком, на вечір знову працюю в залі так майже кожного дня. На вихідних, ясно, їжджу по змаганнях або сам, або зі своїми дітьми. Людей в мене зараз близько двадцяти п'яти-тридцяти чоловік під моїм керівництвом. Ясно, що є онлайн, яких я займаюся, ну, не маю свою програму і, і так далі.
О, це дуже гарний показник. А скажи, будь ласка, дивись, зараз дуже розвивається активно онлайн напрямок, всі тренери рухаються в онлайн формат роботи. Чи є в тебе в планах в подальшому переходити, можливо, поєднувати або взагалі переходити суто в онлайн формат роботи?
Е, так, онлайн мені подобається. Думаю, з часом повністю перейти в нього, ну, як повністю частково, щоб бути і в залі, і бути онлайн. От зараз, власне, почав займатися з кількома дівчатами онлайн, і це доволі таки класно. Бо,
Взагалі тренерство – це є твоє основне джерело доходу, чи в тебе ще якісь напрямки, якими ти, можливо, заробляєш на життя, чи от суто тренерство – це все, чим ти займаєшся?
ну, конкретно зараз тренерство – це є мій основний дохід, але ясно, що в мене ще є робота в школі, і це також дохід, але не такий, ясно, як і тренерство.
А ще я буквально перед нашим інтерв'ю дізнався такий невеличкий секретик про те, що ти зараз в планах маєш відкриття власного зала і ти вже рухаєшся успішно до цього. Розкажи нам, будь ласка, чи це взагалі правда, чи це плітки?
Так, це правда, це буде не так скоро, як це хотілося би, але це з часом буде.
Ну це просто реально вау. Типу, пройшло буквально скільки часу? Півроку від нашого навчання, і тут ти не тільки вже себе професійно реалізував в спорті, в тренуваннях, а тут ти вже і відкриваєш власну справу.
Десь півроку, так.
Ну це реально не може не радувати. Це класно.
<laughs> Ну це так. Але якщо вже і хвалитися, друзі, то я тобі вже скажу про це, що я вже реалізував майже, вже буквально пару днів лишається до цієї реалізації.
Так. <laughs> Що буде далі, друзі?
Це є моя власна книжка.
Ти написав власну книжку?
Так.
Блін, ну це я не знаю, це, це реально випадок. Зараз я вам покажу, коли учень реально перевершив свого вчителя. Але я чесно, я від щирого серця за тебе дуже радий. Це прям ну нереально круто. І це реально повноцінна книжка буде, так?
Так, повноцінна, близько двохсот сторінок там буде, одинадцять розділів про мене, про моє життя, про мої успіхи в спорті, як досягати і так далі.
Да?
Це вже ти почитаєш з часом.
Друзі. Так, ну все, ми ловимо на слові, що перший екземпляр книжки виданий буде в мене і буде з особисто твоїм автографом.
Домовились.
Все, всі зафіксували це. Ну це прям, це круто. І на завершення ще таке одне питання. Скажи, будь ласка, що би ти порадив своїм майбутнім колегам, людям, які теж хочуть стати тренером? От ти вже пройшов певний шлях, ти вже маєш певні досягнення. Що би ти їм порадив для тих, хто тільки думає над цим всім?
Ну, перше, що хотілося, це би ясно піти до вас в школу FitLab, бо це реально якісне навчання з можливостям подальшого працевлаштування в спортзалі свого міста або іншого міста. І також головне просто не боятися почати. У мене, рахуй, було з роботою як. Думав, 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 надумав, пішов на курси, пішов на роботу, є робота. Хотів робити книжку, зробив книжку, випустив. Хочу зал відкрити, часом, думаю, теж його відкрию. Тобто головне це починати щось робити, а не просто ой, думати, вийде, не вийде.
Тобто, якщо так коротенько, це не боятися, якщо вирішив вже пробувати, робити.
Не боятися, так.
Дякую тобі за інтерв'ю. Я думаю, воно було, воно було таке перше, воно було класне, цікаве. Дякую тобі велике.
Тобі дякую.